Чао а тутті? Продовжуємо читати твір Рольда Далля Ла фабрика дічолатом. Наступна історія називається Іль Міраколо. Диво. Чарлі ентро негоціо, Чарлі увійшов до магазина і депозила монета у мідіччя сульбанконе. Поклав вологу монету на прилаву. У на таволетте дічок кокремолату діліця вонка альтріплосу прего!» Одну плитку першокласного молочного шоколаду вонка, будь ласка, діссе, сказав він, рікордандо, згадуючи «куанто Квантоліра П'ячута, як йому сподобалася куелла та шоколадка, Кееве річевуто, яку він отримав перільсу комплеанно». На свій день народження. Дєтро Альбанконе за прилавком черон сіньоре е бен пащуто сидів товстий, добре відгодований пан, а вевагробра, у нього були товсті губи, те e п'єне, повні щоки, уніменсо e колло та величезна шия. Інкуле пьєге дигсо, на якій складки жиру, ущивано даль коллетто дела камича, виступали з за коміра сорочки, формандо у нас печі дічамбелла ди гома, утворюючи щось на зразок гумового пончика. Льому сі джиро, чоловік обернувся. А лунґола мано простягнув руку пер прендереле товолетта до плитки шоколаду. Посівол тоді ново, потім повернувся знову. Ела порсе А Чарлі. Простягнув її чарлі. І рагацо ферро, хлопець схопив її ла Ласкартора підаменте, швидко зірвав обгортку е і піла бок. Конуне норме морсо, та відкусив великий шматок. Ой не преза унальтро, потім відкусив трохи ще, еунальтро анкора, потім ще. О, ке п'ячере, о яке це задоволення. Інфілар ін бокка, класти в рот куалько за дідольче крокканте, щось солоденьке та хрустке. La la pura gioia, справжнє блаженство, di la bocca рота, di bocca, cibo nutriente e та смачною їжею. A quanto pare схоже, avevi proprio un gran bisogno di quella tavoletta filolo. Ти отримав саме те, що хотів, синку? іль ільджьяле негоціанте, добродушно сказав господар крамниці. Нуї. Чарлі кивнув головою. Лабокта тропоп'є пер парларе!» Його рот був занадто повний шоколаду, щоб говорити. «Il negoziante» хазяїн магазину магазину», «mise il resto sul bancone» поклав здачу на прилавок Еджунсе і додав Вач чи п'яно, рагацо, не поспішай, хлопче, селаманді козі, якщо ти ковтатимеш такі шматки, сенса мастікаре, не розжовуючи, ті вирайль вирай панча, то у тебе заболить живіт. Чарлі контіно адіврарель чоколато. Чарлі продовжував жадібно їсти шоколадку. Нон Нонріушіва афермарсі. Він не міг зупинитися. І не анке медзу мінуто, менш ніж за пів хвилини, лінтера та волетта, вся плитка те разкомпарса Джуперла Гола, зникла в його горлі. Ерерімасто Квазі Сенса Ф'ято. Він майже задихався. Masi sentiva benissimo, але почувався чудово Страордінаріаменте felice, надзвичайно щасливим. Allungò una на мано він простяг руку per prendere il resto, щоб забрати решту. Еббе ун езітаціоне, він вагався. occhi, очі його, ерано al livello дель Банконе були точно на рівні прилавка. Ефісавано, і дивилися лемонетіне те віставано поджате, на покладені там монети. Пенс. Усі вони були по п'ять пенсів. Новий тутто. Усього дев'ять монет. Черто, звісно, нон Нонсареббецуче соніте, нічого не станеться, Сене Весеспе за унальтра. Якщо він витратить ще одну. «Кредо, мабуть, Комінчуа діра баса. почав він тихим голосом. Кредо пропріоке, я справді думаю, приндеро у нальтра дікуеле та волете ді я з'їм ще одну шоколадку. Лостесу ті прима, прего. Будь ласка, таку ж саму, що й раніше. Перкено, в чому б ні? Діссильґрасоне, сказав товстун, аллунгандо діново ламано Дєтро Діссе, знову простягаючи руку позаду себе, «Перпрендера унальтра та болетта дічок кокремолато ділется вонка аль тріпло супергусто. Щоб дістати з коробки ще одну плитку першокласного молочного шоколаду Вонка. Квинділа мізе сулбанконе. Потім він поклав її на прилавок. Чарлі лапрезе, Чарлі взяв її Енестраповія e Лінвокров і зірвав бортку. Елімпровізо e і раптом да сот ла карта з під паперу а парве ун бальйоре дорад. З'явилося золоте сяйво, ількори Чарлі сі фермо. У Чарлі зупинилося серце. «Має ун білето доро, але ж це золотий квиток, грідо іль негоціанте заволав хазяїн крамниці ун сальто ді медзометро, підскочивши на півметра. Айтроватун білєто доро, ти знайшов золотий квиток. А й трувато люті мобіто доросто, ти знайшов останній золотий квиток, що залишився. «Роба Робаданон кредерчі, у це не можна повірити. Веніте, дженте, веніте аведере. Гей, люди, йдіть сюди. Приходьте подивитися questo ragazzino ha trovato l'ultimo biglietto d'oro di Wonka. Цей маленький хлопчик знайшов останній золотий квиток Wonka. Sul serio, серйозно, guardate, подивіться, ce l'ho ancora in mano. Ось він у нього в руках. Сембрава, здавалося, тель негоціанте, наче хазяїн крамниці, фосе суль пунту діавере Сульпунту діавереунфарто, був на межі серцевого нападу. Латровато міо негоціо, він знайшов його в моєму магазині. Проприоквій, прямо тут, нель міо пікколо негоціо, у моїй маленькій крамниці. Квалькуно корра ад аввертіри й журналі, хто небудь повинен якнайшвидше попередити газети. Треба, щоб про це довідалися всі. Ету фільоло, а ти, синку, фатинціоне, будь обережний. Бада дінонстра парло інсієме алин волукро, будь обережним, щоб не порвати його разом з обгорткою. È una cosa molto preciosa, адже це справжній скарб. In pochi secondi, буквально за кілька секунд, attorno a Charlie, навколо Чарли сієра у напіла фолі зібрався невеликий натовп una ventina di persone, близько двох десятків людей. E altre ancora. А ще інші черкавано діентраре, намагалися проштовхнутися не на лянгусто негоціо всередину вузького магазину. Тутті валевано ведерель, доро, всім хотілося подивитися на золотий квиток, Ельсу Фортунато Посесоре та на його щасливого власника. Дове, дове! Де він, де він? грідок валькуно, вигукнув хтось. Т'єніло Альто, підніми його вище, козіло посямо ведере тутті, щоб усім було видно. Еко лола. Ось він. ріспоза поза Альтро, закричав хтось, хто був ближче. Челаньмано він тримає його в руці. Guardate come brilla! Дивіться, як ближчі. Ворей пропріо сапере, я хотів би знати, коме атроварло пропріо луй, як зумів його знайти саме він, ескламо іррітато, роздратовано вигукнув рагаццо п'ю гранде, якийсь здоровенний хлопець. Тімане, я тижнями ки оком провенті та волет та джорно. Купую двадцять батончиків кожного дня. Е пенса, подумати тільки, а тут тала роба кирічевера гратіс, він отримає все безкоштовно, дісе унальтрорагацо, промовив інший хлопчик. Лавочі п'є на Дінвідя. Із заздрістю в голосі. У нас корта, дідольчумі, пертутта лавіта. Тепер він забезпечений шоколадом на все життя. Еневра Бізоньо, і воно йому знадобиться. «Гвардатело, подивіться на нього. «Е грокоме у Він худий, як креветка. Дісеріденду унарагаться, сміючись, сказала якась дівчинка. Чарлі еремасто коме паралідзато. Чарлі стояв, не рухаючись, немов паралізований. Нонера рішіто не Анке, він навіть не встиг, а ліберари дельтутиль білєто доро повністю звільнити золотий квиток далін волукро. Від упаковки ерестато фермо він залишався нерухомим, «Іммобіле» – недвижимим. Естрінжева фортела та волета і міцно стискав плитку шоколада конентрамбелемані обома руками. «Ментра ла дженте» в той час, як люди, фачева реса аторно алуй почандо». Товпилися навколо нього з криками. Ліджирава Умпо латеста, його голова трохи запаморочилася. Уна странна сенсаціоне, дивне відчуття Дігаледжа рейнарія, ніби він пливе в повітрі коме ун палончіно, як повітряна кулька. Комінчо а імпадронірсіджилуй почало охоплювати його. Лісем брава, йому здавалося, кейп'єді нон тосероп'ю іль павіменто, що його ноги більше не торкаються підлоги. Сентіва він відчув, іль коре пульсарлі агран велочіта, як серце шалено катає, Да Кульке Парте нела гола десь біля самого горла. А у чертопунто, у цей момент, сірезе конто, він зрозумів ке уна мано лісіра позата gentilmente sulla spalla. що хтось обережно поклав руку на його плече. Екуандовольси Ісуло Сгурдо, і підвівши очі, відео у сіньоре Мольто Альто. Він побачив дуже високого джентльмена, киліставав вічином, який стояв поруч. «Сенті, рагаццо, слухай, хлопче. Лісус Суролому, прошепотів йому чоловік. Перкенун меловенді? чому б тобі не продати його мені? Ті дару Чінкуанта Стерліне, я дам тобі 50 фунтів. Кенедічі, що скажеш? Еті регалеро анке, а ще подарую тобі у набічі нова, новий велосипед. Д'акордо, окей? Має матто». Ви з глузду з'їхали, брідовна донна закричала жінка, келі става альтретанто чином, що так само стояла неподалік. Пербакко, Боже, іоліено офрірей, я дала йому дуеченто перквел перквелбілєто, двісті фунтів за той квиток. джованотто, юначе». Меловенті пертує ченто стерліне? продаси його мені за двісті фунтів. А де собаста, а тепер годі, ескламо Ільграсо негоціанте, рішуче вигукнув товстий крамар, фачендосі ларго тралафолла, проштовхнувшись крізь навтоп, еферандо Чарлі сальдаменте Saldamente per і міцно схопивши Чарлі за руку. «Лащато ін паче квестора рагаццо!» залиште нарешті дитину в спокої. Фате Ларго, розійдіться, «Фате у випустіть його. І ментрело акомпанява Алла порта і, проводжаючи його до дверей, біз більо а ло рекьо ді Чарлі. Прошепотів Чарлі на вухо. Нонлодаре не суну, філіоло, не здумай нікому віддати свій квиток, синку. Капіто зрозумів, а не суну нікому. Портало собі то аказа, зараз же неси його додому. Пріма кетело поса Пердере, доки не втратив. Коррі, коме Лвенто, біжи бігом, як вітер, е нон ті Фермаре, і не зупиняйся фінкен рівато, Поки не добіжиш аж до порога, капіто, зрозумів. Чарлі Аннуї. Чарлі кивнув головою. Саюна коза, ти знаєш? А Джун Силь Грасоне додав товстун на прощання Сурідендолі, усміхаючись йому. Олемпрессионе, у мене таке враження, кое діун бізоньо ді фортуна коме квесто, що тобі справді потрібна була така удача. Соно мольто Контенто. Я дуже радий сіято. Тату, а те, що це сталося з тобою? Інбока лупо, фільоло, щастий тобі, синку. Граціє, дякую, різ Чарлі, промовив чарлі Евія і вперед. Сімі закоре, ін меджу алла неве ін неви, інпювелечменте посібіле, і з усіх ніг побіг по засніженій вулиці. Ементре пасава комиль венто, і коли він, як вітер, пробігав даванті алла фабрика дель сіньор Віллі Вонка, повз фабрику містера Віллі вонки, Сівольто у надтімо, він на мить обернувся Еласа люто конламано і помахав їй рукою грідандо, кричачи. Чао, бувай, чи ведремо престо, скоро побачимось. Чінкви минуті допо, за п'ять хвилин, ераджа рівато аказа, Він уже був удома. Ось таке диво сталося з Чарлі. А усі, хто підписаний на мій канал і натиснув на дзвіночок нагадування, дочекаються виходу наступного відео і дізнаються, що було написано на золотому квитку. Тож наступна історія так і називається Коза через Крітто сульбітодоро. Боналектура Апресто.